Вітаю, друзі! Сьогодні в моєму відео про те, як можна із підручних засобів зробити доволі таки неплохий парничок під ранню розсаду, під розсаду, яку сам хочеш вирощувати, а не купувати десь. Ось дивіться, із рейок, які з піддонів. <clears throat> З них, до речі, багато чого можна, в принципі, зробити. В даному випадку я зробив ось такий парник. Тобто в мене довжина, стандартна довжина рейки йде 1,20 м, тобто в мене цей парник вийшов десь приблизно 1,20 м, 1,15 м на таку ж саму ширину, ну, довжина, ширина приблизно він в мене квадратний. Глибина у мене цього парника, тут у мене дві реєчки, одна зверху, одна, виходить, під землею. Не сильно я його там закопував. Ну, така якби заглиблення у мене від ґрунту зовнішнього до ґрунту внутрішнього десь приблизно, ну, 10 см, тому що ширина знову ж тої самої рейки 9,5-10 см. Тут все, фольга, фольгу обшив для того, щоб більш було краще з'єднання, більш щільне з'єднання кришки з каркасом самого парника. Ось так він у мене виглядає. <clears throat> Так от, о. Плівку обтянув, але єдине, що зробив таку якби фігню. Дивіться, бачите, тут у мене виходить нижня, ну, ця задня частина парника виходить 35 см, верхня 45 см. Я зробив це для того, щоб був якби уклон, щоб був скат води. Але цього не потрібно було робити, оскільки, ну, саме елементарне, зараз я його прикрию. Саме елементарне в тому, що, допустим, якщо дивитися, ось ця частина і ця частина, а посередині я зробив отаку от реєчку, наприклад, для того, щоб укріпити сам каркас, то в принципі тут вже є якби уклон, і на майбутнє було б набагато простіше б робити саме рівну висоту цього парника, для того, щоб ну, у нас було рівномірне використання плівки. Тобто тут треба ширшу, там потрібно тоншу, ну, вужчу відповідно, і таким чином трошечки неудобно. До речі, висоти 45 см мені здається ще й забагато, оскільки 35 було б достатньо. Ось такий парничок у мене получився з Ну, майже підручних засобів. Коли робив ремонт, залишився утеплювач, цей фольга. Плівочки, да, плівку я придбав і ще, ну і саморізи я придбав. Для того, щоб степлер не перебивав плівку, я з звичайної пластикової бутилки обрізав, ну, нарізав такі там полосочки, квадратики, де як получалось, і пробив відповідно степлером пробивав плівку уже через такі, скажімо, я не знаю, як їх назвати, ну, коротше, ви зрозуміли, да? В цілому цікава штука получилась, оскільки за мінімум затрат часу і матеріалу вийшов доволі таки непоганий, я вважаю, непоганий парник. Він уже, як я говорив, посаджений. 9 сортів помідору у мене тут в ньому. Єдине, що про сорти помідору вже коли буде підростати, тоді я вже пізніше відзніму відео про свої помідори. От так от. Там три завіси, прикручені теж на саморізи. Доволі, я вважаю, непогано вийшло і буде своя розсада. Кому цікаво, ну, можна подивитись, придумати, допустим, там той самий каркас. Дуже недорого і дуже, дуже швидко, по-перше, робиться, недорого і закриваю, тому що вже там посіяні помідори і відповідно, щоб він не вистигав. Тим більше, що зараз під вечір закінчилось, зайшло сонце, ще воно не закінчилось, воно десь зайшло і холодно. Утеплювач також я додав і тут, на стиках, щоб не, ну, рейка не переривала плівку. Ось. По вуглам зробив, знизу те ж саме є. І, в принципі, тут з усіх сторін, на всіх углах, де може порватися плівочка. Такий парничок, метр десь 10 метр на метр 10 квадратний, ну, плюс-мінус, може десь там, я його точно не заміряв. І, в принципі, подивимось, буде рости своя розсада. Дякую вам за перегляд. Всього найкращого.